Я живу і працюю в Білій Церкві, тому що маю мету – зробити її справжнім європейським містом.
Тут мої близькі, тут мої друзі. Мені хочеться для них творити і робити їх щасливими.
Живу і працюю в Білій Церкві, тому що це гармонійне місто. Це золота середина між галасливим мегалополісом та тихим затишним містечком. Ну і насправді тут найкрасивіші і найусміхненіші люди.
Тут много хороших людей и много прекрасных девушек.
Я живу і працюю в Білій Церкві, тому що я патріот.
Это город, который я люблю и в котором созданы все условия для моей профессии.
Что здесь хорошие педагоги.
Я працюю в Білій Церкві, тому що вірю в великий потенціал цього міста.
Тому що продовжую традиції своїх предків.
Я живу в цьому місті, тому що дуже сильно його люблю.
Люблю її спокійну атмосферу, в якій відчуваю себе гармонійною особистістю.
Тут живуть чудові люди, заради яких варто гарно робити свою роботу щодня.
Всі ми різні, але об'єднує нас одне. Ми хочемо бачити наше місто найкраще.
Хочу побажати всього, чого можна тільки побажати найближчим людям: здоров'я, щастя, миру, достатку, розвитку і всього найкращого в світі.
Бажаю Білій Церкві процвітання та розвитку, добра та миру.
Я бажаю Білій Церкві стати дійсно європейським містом, яке поєднує в собі унікальну історію і природу з технологічністю сучасного міста.
Я бажаю Білій Церкві в першу чергу мирного неба і побільше талановитих людей, які зможуть прославити наше місто.
Ніколи не зупинятися, волаючи все нові та нові вершини.
Завжди квітнути і розростатися. І я хочу, щоб з кожним роком тут народжувалося якомога більше нових щасливих і молодих сімей.
Я бажаю Білій Церкві процвітання, а його мешканцям доброти, терпіння, патріотизму.
Процвітання, миру, злагоди, щастя.
Я бажаю Білій Церкві побільше олімпійських чемпіонів.
Я бажаю Білій Церкві бути заможною, комфортною, впевнено рухатись до своєї мети. З днем народження, Біла Церква!
Я бажаю Білій Церкві динамічного розвитку і реалізації амбітних планів.